Отже, ми знову повертаємось в ефір. Національний телемарафон «Єдині новини». Далі мовить телеканал 1+1. Руслан Шаріпов, я Марічка Падалко. Продовжуємо працювати для вас.
Ми щойно говорили про виробництво дронів, що долають відстань понад 2000 кілометрів. Для створення таких дронів, як ми з'ясували, потрібно багато експериментувати та шукати вдалі інженерні рішення. В Івано-Франківську такі навички тренують із підліткового віку в Центрі освітніх інновацій. 2020 року в розпал коронавіруса учні цього центру створили такий актуальний для того часу дезінфектор.
Винахідники та керівник гуртка електронної автоматики і робототехніки Центру освітніх інновацій зараз буде з нами на прямому зв'язку. Наскільки довгий шлях від винаходу дезінфектора до виробництва безпілотника? Чому навички з автоматики та робототехніки так важливо розвивати вже в підлітковому віці? Говоримо з гостями, які до нас долучаються онлайн.
Це Олександр Аронець, керівник гуртка електроніки, автоматики, робототехніки, а також розробники дезінфектора. Це Станіслав Починок і Христина Гафійчук. Олександре, друзі, вітаємо вас.
Вітаємо вас.
Дякуємо, що долучаєтесь. Ми якраз коли з попередніми гостями прощалися, сказали, що от у нас на зв'язку буде нове покоління, яке буде теж робити високотехнологічні розробки і вже робить такі надзвичайні речі, про які ми зараз почуємо. Пане Олександре, ви зараз керуєте гуртком електронної автоматики і робототехніки. Скажіть, будь ласка, чому ви от вбачаєте зараз важливість розвивати інтерес навіть в підлітковому віці до цих технологій? І чи ви відчуваєте, що наші діти, наші підлітки відгукуються на це дуже зараз активно?
Чому зараз саме? Ми започаткували вже взагалі-то цей напрям досить давно. Ми започаткували його із 2019 року. Коли відкрився Центр освітніх інновацій, тоді тут якраз був відкритий гурток електронної автоматики і робототехніки на платформі Arduino. Чому саме ця платформа? Це найпростіша і найдоступніша і по ціні, і по якості платформа для широкого використання учнями, студентами для створення різних робототехнічних пристроїв, пристроїв автоматики. І спочатку відгук був, оскільки цей напрямок був досить новий, спочатку відгук був обережний, але пізніше, коли діти відчули, навіть починаючи з 10-річного віку, що вони можуть брати участь у створенні серйозних пристроїв, а це платформа Arduino дозволяє, вони включилися більш активно. І це на даному етапі це є дуже важливо зараз. Зараз же у нас війна, і це війна не просто світів, це війна технологій, які використовують Дві сторони. І якщо ми виграємо в цій війні із допомогою молодих кадрів, молодих креативних вчених, дослідників, то ми здобудемо перемогу.
Пане Олександре, а ми вже мали розмову онлайн з одним із учнів ваших, одним із винахідників безпілотника і розміновувача, так, перепрошую.
Розміновувача.
А зараз з нами також Станіслав та Христина, це 2020 рік, винахідники дезінфектора. І в цьому сенсі запитання до вас, друзі. Христино, давайте, мабуть, з вас почнемо. А це пройшло вже 4 роки з часу винаходу вами того дезінфектора. А як це взагалі вплинуло на ваше життя? Чим ви зараз займаєтеся?
Зараз я студентка Івано-Франківського національного медичного університету, і можу сказати, що це таки вплинуло на мене, тому що з початком повномасштабного вторгнення студенти дуже активно почали допомагати теробороні, загалом нашим хлопцям, Збройним силам України, і студенти фасували гуманітарну допомогу в наших школах. І для мене було дуже приємно і неймовірно визначено, що в тій школі, де я прийшла фасувати медикаменти, я сиджу в медпункті і дивлюся на стіну і думаю, боже, такий дезінфектор якийсь знайомий, і такі наліпки схожі, десь я вже їх бачила. І я так ближче, а це наш дезінфектор, який ми розробили в 2020 році. І, напевно, тоді я вже до кінця зрозуміла значущість цього винаходу, чому саме тоді нам було так важливо зробити його максимально доступним для всіх шкіл, щоб вони були в кожній школі. І знаєте, коли ми його розробляли в 2020 році, і для нас пандемія була найбільшим лихом, ми саме боролися тоді з нею, ми не могли уявити, що пройде не так багато часу, і я буду бачити вже цей самий дезінфектор в наших школах, але я буду не як учениця в школі, а буду як волонтерка, яка допомагала фасувати медикаменти.
Станіслав, а як щодо вас? Ви далі займаєтеся винахідництвом?
Ну, в принципі, я далі займаюся винахідництвом разом з Центром освітніх інновацій і також беру участь в багатьох інакших проектах, наприклад, як «Ангелики перемоги» і тому подібне. Але для мене більше ці дезінфектори стали поштовхом для того, щоб почати займатися чимось своїм. Тобто я більше зацікавився обробкою деревини та металу, тому я не настільки винахідник.
Пане Олександре, от ми, якщо говорити вже про дезінфектор, я думаю, що, можливо, наші глядачі вже підзабули, до чого тут дезінфектор, поки не почули слово коронавірус і зрозуміли, що цей винахід був пов'язаний з пандемією, тому що це, здається, вже таким далеким минулим. А от зараз, відповідаючи на виклики повномасштабної війни, до чого ваші підопічні зараз прагнуть? От що займає їхній розум, які розробки найбільше?
Ну, взагалі-то ми стараємося максимально наблизити наші розробки до впровадження для допомоги Збройним силам України. І ми стараємося розробляти різноманітні пристрої, які можуть дистанційно визначати якісь параметри, наприклад, прилади тепловізійного контролю за поверхнею землі. Це є один із методів дослідження вмісту вибухонебезпечних речовин у середині ну, ґрунту, будемо так казати. Хоча не тільки ґрунту, це можуть бути і стіни, і інше. Справа в тому, що різниця температур між металевими і неметалевими предметами завжди існує, і чітко можна побачити з допомогою тепловізійних давачів. Ми їх почали ще розробляти, коли розробили безконтактний вимірювач температури під час пандемії. Ось це один з наших проєктів був. Але ми трансформуємо ті наробки, які в нас є, для інших речей, в тому числі для підходів новітніх у пошуку вибухонебезпечних предметів, дистанційному визначенні переміщення живих об'єктів по периметру. Це можуть бути навіть спостережні пункти для наших хлопців у Збройних силах на передовій. Це прилади дальнього тепловізійного визначення. Ну, само собою, що ми працюємо.
Пане Олександре, будемо, знаєте, чекати на ваших учнів уже на кластері Brave One, знаєте, де Мінцифри приймає такі розробки військового характеру і ідеї до того, як допомогти армії. Дякуємо вам за те, що виховуєте таке необхідне і важливе покоління юних техніків. У нас Олександр Аронець був гостем прямого ефіру, керівник гуртка електронної автоматики і робототехніки, а також винахідники Станіслава Починок, Христина Графійчук. Чекатимемо на нові винаходи. Дякуємо вам. Далі.
Дякуємо вам.